Вітаю глядачів телеканалу «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Дивіться сьогодні у випуску. З території Шосткинського Середино-Будського військового комісаріату було відправлено близько двадцяти мобілізованих. В ціновій політиці Шосткинського водоканалу і ситуації навколо його директора Олександра Міхньова намагалися розібратися представники із Сум. У школі юного агронома шосткинських дітлахів навчили, як правильно пересаджувати отруйні рослини. Голова Сумської облдержадміністрації Володимир Шульга провів засідання оперативного штабу з координації роботи правоохоронних, контролюючих місцевих органів державної влади і підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Очільник Сумщини обговорив з керівниками силових структур суспільно-політичну ситуацію в області, на державному кордоні, а також заходи із часткової мобілізації. Хочу підкреслити, що суспільна політична ситуація на території Сумської області залишається стабільною. Але ми не повинні втрачати пильності. Маємо бути готовими до спроб дестабілізувати ситуацію та будь-яких факторів, що негативно впливають на життя людей. Як керівник області вимагаю посилити роботу правоохоронних структур, забезпечити правопорядок та безпеку громадян, зазначив Володимир Шульга. За його словами, про стабільність ситуації в області свідчить збільшення кількості переселенців, що прибувають зі східних областей України. Станом на двадцять дев'яте липня на Сумщину прибуло тисяча чотириста двадцять три особи з територій, де ведуться воєнні дії. Прошу всебічно сприяти у вирішенні нагальних питань переселенців зі Сходу, надавати їм допомогу в розміщенні, наголосив керівник області. сорок п'ять діб триватиме в Україні третя хвиля мобілізації. Упродовж цього часу військкомати повинні сформувати військові частини, забезпечити їх особовим складом та необхідною технікою. тридцять першого липня з території Шосткинсько-Середино-Будського військового комісаріату було відправлено близько двадцяти мобілізованих, які нестимуть службу у військовій частині номер тридцять двадцять два. Чи готові призовники стати частиною Національної гвардії, дізнавалась Світлана Ковальчук.
Третя хвиля мобілізації передбачає призов військовозобов'язаних солдатів та сержантів віком до сорока років, а також офіцерів віком до п'ятдесяти років. За словами Руслана Рикова, Шосткинсько-Середино-Будського військового комісару, тепер приєднатися до когорти захисників вітчизни можуть і добровольці, які вже досягли граничного віку для проходження служби.
Можуть бути за власним бажанням призвані особи від сорока до шістдесяти років.
Навіщо це було зроблено? Ну, скажімо так, що якщо, коли у нас склалась така ситуація в країні, дуже багато було добровольців, які бажали йти захищати свою, свою країну, але за віком це були ті особи, які досягли граничного віку перебування в запасі, ну, скажімо так, більше сорока років. І я на офіційно не мог їх призвати до, до лав Збройних сил.
Щодо умов проходження призовниками медогляду, то вони не змінилися, повідомляє військовий комісар. Водночас він застерігає, ті громадяни, які відмовляються від отримання повістки або від прибуття до військкомату, нестимуть відповідальність перед законом.
Всі ці дані та відомості ми подаємо до компетентних органів, тому що військовий комісаріат, на військовий комісаріат покладено завдання щодо оповіщення, підготовки та відправки військовозобов'язаних та призовників. Розшук, доставка, порушення кримінальної справи – це вже діло рук органів, силових органів.
З метою підняття серед населення громадянської свідомості та патріотизму військкомат розпочав розповсюджувати по місту та району агітаційні листівки із закликом вирушати на захист територіальної цілісності України. Втім, мобілізовані, яких призвали до лав Національної гвардії тридцять першого липня, морально вже підготували себе до служіння вітчизні.
Морально готов. С хорошим чувством будем Родину защищать.
Перед відправленням призовникам повідомили, що службу вони нестимуть у військовій частині номер тридцять двадцять два, розташованої у нашому місті. Однак гарантій, що через певний час їх не переведуть у якесь інше місце, Руслан Миколайович не дав. Також він зазначив, що за призовниками зберігатиметься їх місце роботи та зарплата, плюс вони отримуватимуть військове грошове забезпечення. Паралельно з мобілізацією продовжується набір на військову службу за контрактом. Як повідомив пан Риков, продовжують приходити до військкомату і добровольці.
Також проводиться з ним медичне обстеження, також вивчення ділових якостей, також перевіряється засуджений, засуджений, і всіх добровольців ми також записуємо до команди і відправляємо до військових частин.
Хтось особисто прагне боронити Україну від ворога, а хтось допомагає нашим бійцям та мирним громадянам матеріально. За словами Руслана Миколайовича, поміч, яка потім передається військовослужбовцям, призваним з Шостки району та Серединобуди, надходить звідусіль.
І від волонтерів, і від обичних мешканців міста, і від сімей тих хлопців, які були призвані до Збройних сил України, і від органів виконавчої, виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, через сільські ради, через райдержадміністрацію, через міськвиконком.
Тобто по всім, кожну, кожну неділю у нас зараз виїжджає з міста автомобіль, який везе гуманітарну допомогу.
Стати мером міста або головою райдержадміністрації в Донецькій чи Луганській області – така можливість надається сьогодні військовослужбовцям запасу, які володіють лідерськими якостями або мають досвід роботи на керівних посадах. Тож всіх бажаючих спробувати себе у новій якості Руслан Риков просить звертатися до військкомату.
У водопровідно-каналізаційному господарстві «Водоканал» відбулось засідання президії, де були присутні представники області. На порядку денному розглядалося питання щодо якості обслуговування споживачів та посилення роботи по захисту членів галузевої профспілки, в тому числі керівника підприємства Олександра Міхньова. Про перебіг наради у сюжеті Євгенії Павлової.
Розібратись у непростій ситуації по непродовженню контракта для директора шосткинського підприємства Олександра Міхньова та розглянути актуальні на теперішній час питання відомства приїхали члени президії Сумського обкому працівників житлово-комунального господарства. Микола Степаненко, голова обласної організації профспілки, зазначає, що ситуація в країні сьогодні є дуже складною, тому проблем у житлово-комунальному господарстві назріло дуже багато.
Сьогодні перед усім світом стало невідкладне питання поліпшення якості громадського обслуговування, зміцнення прав працівників цього сектору та боротьби з, з політикою жорстокої економіки, яке, по суті, є масштабною атакою на е, е, галузь житлово-комунального господарства як в Україні, так і в більшості європейських країн. Став вкрай актуальним пошук шляхів мінімізації наслідків економії бюджетних коштів за умов фінансово-економічної кризи та захисту прав працівників галузі.
Олександр Міхньов, директор міського водоканалу, зазначає, що основні свої функції підприємство виконує добре, але незважаючи на це, воно на даний час переживає не найкращі свої часи.
Складывается такое обманчивое впечатление о том, что э, предприятие не имеет никаких проблем. Что будет завтра, меня как директора не радует. Э, не просто не радует, а даже беспокоит. Об этом своем беспокойстве я э, направлял в исполком докладные записки с цифрами, с моим мнением и с тем, что надо делать. Э, к сожалению, действенной реакции я не получил.
Олександр Миколайович говорить, що економіка підприємства не витримує підвищення платежів за електроенергію і вважає, що для свого виживання водоканал повинен підняти тарифи на свої послуги.
Мы откатились на десять лет назад. За последние месяцы э, электроэнергия подорожала уже порядка на шесть процентов, так, где-то, по-моему. Ну, пять, пять копеек стабильно на киловатте э, третий месяц подряд, не говоря про другие. Если будет оно и так дальше продолжаться, то никакая экономика, не выдерживающая сейчас, она не вырастет и дальше.
За словами пана Міхньова, для городян сьогодні тарифи на послуги водопостачання є необґрунтовано низькими.
Пресловутые э, разговоры о тарифах, они не пресловутые, это, как по-украински, нагальная необходимость.
Э, у нас они практически э, составляют всего лишь пятьдесят процентов от того, что необходимо.
Олександр Миколайович зазначає, що цієї зими доведеться економити на теплоенергії. Саме тому водоканал вирішив перейти на альтернативні види палива.
Закуплен уже один котел, он в пути на твердотопливном. Э, Мы планируем заменить все наши котельные Т Б К один, Б К два и э, административное здание. Э, Эту работу мы планируем выполнить до отопительного сезона своими силами.
Нагальним питанням, яке хвилює працівників шосткинського підприємства, є збереження за Олександром Міхньовим його посади. Керівник, у свою чергу, скаржиться, що на нього неодноразово здійснювався тиск, а зараз порушуються умови продовження договору з ним.
Более двух лет уже, более двух лет на меня оказывается давление. Было сказано, пиши заявление сразу. Я говорю откровенно, э, иначе будут уголовные дела о коррупции и так далее. Заявление не написал.
Працівники водоканалу не бажають іншого директора і горою стоять за свого керівника, бо вважають, кращого за нього не буде. І тому написали звернення до міської влади про продовження контракту з Олександром Міхньовим.
Профком вважає, що наш директор цього достойний. И я хочу сказать, что мы будем бороться всеми методами, так как мы говорили Николаю Петровичу Ноге, законными, незаконными, такими методами, как борются с нами и с нашим предприятием.
Віталій Могильник, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, зауважує, що працівники водоканалу є спеціалістами високого рівня і ті завдання, які ставить влада перед підприємством, виконуються якісно і у найкоротший час.
Что касается вашего руководителя, то, поверьте мне, у руководства не стоит вопрос, как бы его побыстрее сменить и что-то переделать на этом предприятии. Стоит совсем наоборот вопрос: как сохранить предприятие и как помочь предприятию не выживать в условиях экономики.
Все частіше сучасні діти цікавляться комп'ютерами, модними телефонами та різноманітними гаджетами. І все рідше можна зустріти школяра, захопленого природою. Та все ж таки юні любителі флори в нашому місті є. Саме такі дітлахи зібралися на станції юних натуралістів у школі юного агронома. Разом з вихователями вони вивчали правила догляду за кімнатними рослинами та працювали у саду. За цим процесом слідкувала наша знімальна група. Догляд за рослинами та тваринами – це робота, яка не знає пори року. Будь то осінь, зима, весна чи спекотне літо, на присадибній ділянці станції юних натуралістів завжди кипить робота. Працівники закладу дбають про рослини не самі. До розведення, пересадки та догляду за флорою і фауною активно долучаються діти. Ось і нині малеча, аби допомогти вихователям у пересадці кімнатних та городніх рослин, завітала до станції, де відбувся захід під назвою «Школа юного агронома». Прищеплювати дітям любов до природи – один з головних пріоритетів станції юнатів, зазначає методист Валентина Кривоніс.
Наш заклад є профільним, тобто Це є для нас однією з головних напрямків роботи. Це залучення дітей саме до практичної роботи, в тому числі до роботи на навчально-дослідній земельній ділянці.
Програма дня виявилась різноманітною. Перша частина будь-якого уроку на станції – теоретична. Юним любителям флори розповіли про рослину земіокульхас або доларове дерево, завезену з далекого острову Мадагаскар. Валентина Васильівна зазначила, що робота по розмноженню цієї квітки триває вже довгий час.
Вони працюють з такою рослиною зараз дуже популярною, це заміокулькас, вони будуть його пересаджувати, вони його вкорінювали. Досить тривалий час рослина дуже така примхлива, потребує тривалого укорінення. Починалася вона ще два роки тому, діти її починали. І зараз під керівництвом вже наших педагогів вони вже, скажімо так, підуть на наступний етап, вони будуть дану рослину вже пересаджувати в окремі ємкості.
Дітлахи із захопленням слідкували за кожним словом і рухом викладача. Особливо їх зацікавив майстер-клас з пересаджування живця. Педагог відкрила дітлахам декілька секретів успішної посадки квітів. Виявляється, що на дно горщику обов'язково треба класти камінці та пісок, аби рослина могла дихати, а після пересадки пагонець необхідно декілька днів тримати у темряві. Та більше малечу, як виявилось, зацікавила вже інша рослина – садова – колкіхум. Зацвітає вона пізньої осені. Та щоб бутони квітки були великими та гарними, їх необхідно викопати в кінці липня та пересадити знову на початку серпня. І аби діти відчули важливість та користь від своєї роботи, їх долучили до даної серйозної роботи, зазначила пані Валентина.
Діти будуть вчитися працювати на землі, набувати навички, викопувати рослини. Наші керівники будуть розповідати, що за рослина, як слід з нею поводитися.
Зацікавленість малечі роботою на присадибній ділянці станції юнатів Валентина Васильівна пояснює тим, що в більшості випадків батьки не дозволяють працювати на городі вдома. Тож діти відчувають себе дорослими, коли долучаються до праці на землі.
Це для них щось нове, те, що раніше, ну, те, що вони знають, виконують лише дорослі люди, іноді їх не допускають, бо кажуть, там, чи розіб'єш, чи ще щось, чи не чіпай, я сама, ти зламаєш. То коли їм дають можливість все ж таки самим вже долучитися до цієї роботи, те, що виконують лише дорослі, то, звичайно, їм буде цікаво самостійно щось зробити своїми руками, особливо, якщо це стосується живих організмів.
Самі ж діти зізнаються, що їм дуже подобається відвідувати станцію. Вони охоче коперсаються в землі, збирають лікарські рослини та радіють квіткам, які посадили власноруч.
Мне нравится, какие тут цветы растут.
И за ними очень весело ухаживать. Выгуливать кроликов или черепах. Собирать мяту мне нравится и мелиссу.
Мне нравится больше быть в саду, поскольку я люблю очень сильно цветы и заботиться о них.
Мне это интересно, здесь есть много друзей. Также можно узнать о цветах. Если, например, у тебя какая-нибудь болезнь, цветы помогают. Это очень хорошо, я считаю. Мы тут выращиваем. Я думаю, что это какая-то подготовка к жизни. Это очень хорошо.
першого серпня відзначається День пам'яті преподобної Мокрини. Мокрина вказує на осінь. Якщо на мокрину мокро, то вся осінь буде мокра. У народі помітили, якщо на мокрину сухо, то не буде дощів на шість тижнів, мокро – дощ на такий же срок. На мінливу погоду осені вказував сильний вітер і мінлива хмарність у цей день. Тож яка погода буде завтра, дізнаємось з синоптичного прогнозу. У Шостці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень – плюс тридцять градусів, вночі – плюс вісімнадцять. Вітер змінних напрямків з поривами до трьох метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Далі наш ефір продовжить програма «Актуальна камера», героєм якої став координатор організації «Правий сектор» у Шостці Віталій Ляшок. Він нещодавно повернувся із зони АТО, де знаходився у складі сумського загону «Правого сектору». Пан Ляшок розповість про задачі, які виконував загін, та про своє перебування на сході країни. Нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Завтра у цій студії підсумками тижня вас ознайомить Світлана Ковальчук. А я, Світлана Євменова, кажу вам на все добре і до побачення.